Сьогодні неділя, барахолка. Ходімо зі мною, знайдемо щось цікаве. Дуже подобаються такі речі. Дивіться, яка краса. Тут їх багато всіляких. Скільки така краса?
Така сімсот гривень.
сімсот гривень. Дині по тридцять гривень кілограм.
По тридцать вот это.
Ага. По тридцять п'ять, картопля двадцять,
Виберіть по мелочь, поки вистачить.
Дівчата, ідеально шістдесят п'ять оптом.
п'ятдесят гривень, двадцять гривень, малина двадцять п'ять.
А що це моє вино?
А по чому чорна смородина, баночка? Оця здорова банка.
Баночка.
тридцять п'ять гривень кілограм. десять гривень стаканчик, да? А, це кожний, да? Любий? Любий, да?
Фуксія двадцять в кінці там.
Ага.
А решта все по десять гривень.
А отакий сухостой оцей кустик, да? Дякую. Де побачу квіти, туди підходжу. Садити ніде, а завжди спрашую. Мені дуже подобаються квіти. Я б їх, мабуть, обсадила скрізь, <laughs> аби була у мене земля. Біжу додому, бо на вулиці тридцять, треба ховатися у тіньочки. Усім пока, до зустрічі.